Всім добрий ранок, радий бути знову з вами. Ми проводимо молитовне служіння кожного ранку о шостій годині. Подяка всім, хто підтримує, приєднується, молиться. Від цього служіння багато чого залежить в нашому житті, в житті нашої церкви, в житті наших сімей і нашої країни. А кожен вівторок ми з вами маємо особливу тему. Ми досліджуємо тему, як повернути Бога у наше життя, як поставити його у центр. Принцип дуже простий. Ми читаємо першу книгу Самуїла, розділ за розділ, вірш за віршем, шукаємо принципи і втілюємо в своє життя. Ми ставимо питання, також можемо серед тижня між вівторками також більш глибше досліджувати, ми додаємо додатковий матеріал. Тому, будь ласка, радий бачити тих, хто не пропускає тих зустрічей, хто щоразу до нас приєднується, і тих, хто, можливо, сьогодні вперше або недавно можна в записі продивитись всі ці теми. Ми вже перейшли в двадцять другий розділ, сьогодні переходимо. двадцять другий розділ будемо читати з першого вірша. Якщо б ми сьогодні називали нашу тему, мабуть, печерна людина. Да? Час, коли вас не розуміють люди. Людина, яка сховалась в печері, в печерах, не тільки сама, але також і вся команда. Майбутня команда зібралась до Давида. І ось ми будемо читати двадцять другий розділ з першого вірша. Ось що каже Біблія. Вирушивши звідти, пам'ятаємо, що двадцять перший розділ ми з вами минулий раз закінчили, коли він втік від царя Ахіша. Пам'ятаєте, він прикинувся божевільним, шаленів в очах цих ворогів, і він десь в думках подякував Богові, що йому врятували життя, і він втікає. Тож Давид втік, утік до Адуламської печери. Довідались про це його брати і вся родина його батька. Прийшли туди до нього. Отож, слово, яке досить часто зустрічається зараз у цих розділах, можна підкреслити, це слово «втікає». Давида не розуміють, він втікає, важкий такий період його життя. І Біблія каже, що він знаходить такий притулок, знаходить притулок саме в печерах. Саме у цій місцевості була така розгалужена велика мережа цих печер. Ну і нам стає зрозумілим, чому саме він туди втікає, і до нього з часом приєднуються вже сотні людей.
Дійсно, якщо подивитись фізично там, побувати в цих печерах, то дійсно там реально сховатись і чотириста, і більше людей. Приблизно, можливо, до двадцяти кілометрів від попереднього міста Гат до Адулам. Ось до тих печер. І, звичайно, в нас виникає питання, просив би вас в чаті протягом цих роздумів, можна написати, чому, чому до нього потягнулись, прийшли, приєднались його брати, батько, мати, вся його родина. Да? Чому вони потягнулись до нього? Як ви думаєте, будь ласка, в чаті напишіть свою думку. Ну, а ми з вами йдемо далі, і виявляється, що серед всіх псалмів, які написав Давид, є два, принаймні, так я от знайшов псалма, це псалом сімдесят сьомий, п'ятдесят сьомий, перепрошую, і сто сорок другий. Прямо так і підписано, що це вони написані під час того, як він ховався в печерах. Ось, вони варті нашого такого детального дослідження, щоб ми дійсно звернули увагу на них. Я хотів би коротко так подивитись, а ви також серед тижня до наступного вівторка спробуйте більш глибше подивитись на ті псалми. п'ятдесят сьомий псалом, так як говориться, що він ховався від Саула в печері. «Помилуй мене, Боже, помилуй мене, бо на тебе покладається душа моя. В тіні твоїх крил я перебуваю, доки мине лихо. Я кличу до Бога Всевишнього, до Бога, який чинить мені добро. Він пошле поміч з неба, врятує мене. Він осоромить тих, хто глумляться наді мною». Одним словом, якщо ви будете читати, ви побачите, що е, такі глибокі псалми, де він ділиться своїми почуттями, що він загнаний, що шукають його душі, просить Бога, щоб він зміцнив його віру, його душу, його серце. Але досить цікаво, що обидва псалми закінчуються однаково. Давид не зупиняється на якихось таких, знаєте, пригнічених думках і почуттях, які він зараз має. Він ховається глибоко там, в землі. Але закінчення цих псалмів однаково. Він каже: пробудись, хвало моя, пробудіться, пробудися, псалтирію гуслу. Я прославлятиму тебе серед людей, я буду тобі співати. І далі йде такий, знаєте, позитив. Позитив, позитив, фокус від своїх якихось переживань, від цих печер, <laughs> від цієї темряви, від цієї невизначеності, від цієї втечі, переключається на те, що буде Бог звеличений под небеса. Боже над усією землею, хай буде слава Твоя. Фокус на Боги.
На Бозі, да? Оце принцип молитви. Да? Ми іноді починаємо з того, що є перед нашими очима, яке наше життя, які наші проблеми, але це не суть молитви. Суть молитви – це фокус на Бозі. Да? Подивимось Псалом сто сорок два. Так само починається, що сили я волаю до Господа. Він кричить в молитві, я виливаю перед ним своє благання, йому важко, знемагає мій дух, зліва, справа немає допомоги, нема куди подітись, мені важко, я заволав, але далі, ти мій притулок, моя доля серед живих людей. Да, спаси мене, але далі він каже, що ем, я хочу прославити тебе. Спаси мене для того, щоб я прославив тебе. Навколо мене зберуться праведні, коли ти виявиш до мене благовоління. Ось такий важливий урок прославлення, не дивлячись на обставини. Да? Суть наших молитов. Рішення не в нас, рішення в Бозі. Так, можливо, сьогодні ми також ховаємось в наших печерах. Так, можливо, ми втікаємо. Так, можливо, темрява, можливо, невизначеність, можливо, ми десь там на глибині, важко кричимо, плачемо, загроза життя. Це все правда. Але суть молитви – це захоплення Богом, який він вірний, який він люблячий, який він прощаючий, який він терплячий, які плани в Бога є відносно нас. І Давид вірує в своє помазання, те, що він призначений Богом, обраним Богом, не провести все життя в цих печерах. Це тимчасово. Настане час, коли все зміниться. Настане час, коли він заспіває в храмі, в церкві. Настане час, коли він прославить Бога. І він вже починає там славити в цих непростих умовах. Тому, друзі, практикуємо частину прославлення в наших молитвах, в нашому молитовному житті. Дуже цікаво, якщо проаналізувати ще от цей період життя Давида, печерний, да, такий період життя людини, оце підземне сховище стає місцем молитви. В принципі, оцей період, пам'ятаєте, такий десь він втікає, десь він в стресі, десь забув Бога, десь перелякався, десь ще щось, десь сказав неправду. Ну, такий період життя в нього був. Зараз він переміщається плавно, завдяки цим печерам, він переміщається в іншу фазу свого життя, фазу молитви. Можливо, зараз також прийшов час і вам більше часу провести в молитві. Можливо, немає роботи, можливо, менше роботи стало, можливо, якісь обставини такі, що ви маєте час саме для молитви. І ось в Давида з'явився цей час. Дуже цікаво сказав Сперджен, да, Чарльз Сперджен, такий відомий проповідник, він сказав так: якби Давид так багато молився в палаці своєму царському, да, як в цих печерах, він би ніколи не звершив всі ті гріхи, які він, всі ті помилки, які він зробив. Да? Тобто, оце всі коментатори, всі проповідники відмічають, що час а, великих, тривалих, яскравих молитв в житті Давида. А, він використовує те, що є пауза, та, в житті, <laughs> такі обставини для того, щоб більше молитися. Іноді в нас немає сну, іноді тривога зазвучала, ми вже не спимо, якісь думки. То краще цей час присвятити Слову Божому, молитві. Такий період, коли ми повинні набрати цієї сили, зміцнитись, коли ми повинні більше часу провести в молитві. Отож, період молитов, Божа людина, яку женуть, яку переслідують, вона знаходить свій притулок, як в посланні до євреїв, одинадцятий розділ, тридцять восьмий вірш, написано, що вони знаходили саме в печерах, да, свій притулок. Так, Божі люди іноді опиняються в таких досить несподіваних місцях. Цар в печері. Да? Але подивитись на кожного біблійного героя, він десь обов'язково знаходився в таких ем, загадкових, несподіваних місцях. Візьміть там Авраам, Йосип, Даниїл, ну от кожного, Йона, Павло, Яків, сам Ізраїль. Ну от кожного беріть, в кожного був момент, коли він знаходився в досить несподіваному місці. Можливо, ви також зараз, якщо так подивитись неупереджено, також знаходитесь в достатньо несподіваному місці. Країна, обставини, житло, оточення. І я ставлю три крапки. Несподівано, да. Але Бог нас поміщає туди для визначеної мети. Бога є мета цього. Цар в печері. Отож, чотириста людей поступово, поступово приєднуються до нього. І ми розуміємо, десь так відчуваємо це вже в житті, що це страх, це тривога, це таке тремтіння рук, коли його кидають, вбивають, переслідують в нього. Він заспокоюється, набирається сили, спокою. Він знову з Богом. Знову такий поворотний момент в житті. Він не впав, як кажуть, на саме дно, він взяв уроки з цього, молиться, і життя поступово-поступово повертається.
Люди приєднуються до нього. Якщо подивитись на карту, також бачимо, що недалеко Віфлеєм знаходиться, ну і стає зрозумілим, що ця родина якраз до нього підтягується. Пам'ятаєте, я поставив питання, бачу, хтось вже написав, чому родина його підтягується до нього, приєднується. Родина Давида, знаючи, що він втік в печеру, а вона, як родичі Давида, можуть, можуть також мати проблеми з Саулом, тому вони втікають з печери. Да? Ви правильно думаєте, одна з версій – це дійсно, що їм також стало небезпечно, і вони це усвідомлюють, що Давид може шантажувати, да? Взяти їх в заручники і шантажувати. Да? Да, в Адуламській печері всіх родичів об'єднує любов і взаємопорозуміння. Тішилась душа Давида, він пише псалом, там, п'ятдесят шостий, п'ятдесят сьомий в українській Біблії. Отож, сім'я приходить його підтримати, співчуття, зберегти мир. Ось, вони також повірили в пророцтво Боже відносно Давида. Тут навколо нього почали гуртуватись усі люди, що перебували в злиднях, а також усі боржники та незадоволені Саулом. І він став їхнім ватажком. Таким чином, всього зібрались близько чотирьохсот чоловік. В біді ті, що здавлені, ті, що в стресі, ті, що мають борги, ті, що незадоволені, можна перекласти, як мають гірку душу, да? Емоційно десь щось сталося в їхньому житті. Подивимося, які таке розмаїття людей, да, зібрано, але кожен з них щось пережив, якась травма, якась втрата, якась несправедливість в житті. Якщо бути чесним, напевно, ну, такий образ грішника, да, який страждає в житті, різні причини, різні обставини, і ті грішники потягнулись до Давида. Ну і Давид як прообраз Ісуса, пам'ятаєте, син Давидів. До Ісуса також от такі хворі, немічні, слабкі люди тягнулись. В ньому вони шукали свій притулок, правду, спасіння, здоров'я, надію отримали. Ось під керівництвом Давида вони зростають. Ось що важливо відмітити. І поступово, а, торкаючи життя Давида, слухаючи його настанови, його пісні, молитви, його проповіді, вони навертаються до Бога, вони перетворюються зовсім в інших людей, в людей, які мають віру, в справжніх героїв, в людей, які отримують далі, будуть отримувати великі перемоги, якими буде захоплюватись потім Давид, вони йому віддадуть, як кажуть, сповна. Оця печера стає готелем, чудовим готелем, таким ретрітом, центром, де люди зростають, де люди міняються.
Незалежно, в яких ми з вами живемо обставинах, які в нас меблі <laughs> чи відсутність їх, наше оточення, воно може сприяти тому, що ми, ми можемо зростати, зростати в вірі, якщо є, є в нас оцей лідер Ісус серед нас. Так, ми можемо бути роздавлені життям, обставинами, фінансами, емоційно, надломлені, травми, втрати. Все це може бути. Але це якраз чудовий час прийти до Ісуса. Ісус з радістю нас прийме в своїх обіймах. Да, якщо так подивитись неупереджено також, що їх об'єднувало ця, це минуле, погане минуле. У нас кожного є щось в минулому. Але це минуле не повинно диктувати наше теперішнє, наше майбутнє. Саме Давид, він їх змінив. Да? Господь через Давида, він їх змінив. Люди тікали до Давида, бо були незадоволені правлінням Саула. Амінь. Дуже дякую вам за ці думки. Повністю праві. Ось. До речі, оця фраза «Одоламська печера», да, де люди, незадоволені люди були об'єднані, стала, до речі, таким політичним терміном, де невелика група людей, які віддалені від влади, але хочуть повернутися, коли будуть певні зміни. Бачите, навіть в історію цей період війшов в людстві. Третій вірш. Звідти Давид вирушив до Моавської Міцпи і попросив моавського царя: дозволь моєму батькові і моїй матері замешкати у вас, доки я дізнаюсь, що Бог учинить зі мною. Отож, ми пам'ятаємо, що в жилах Давида тече моавська кров, таке Боже провидіння, він йде в цю місцевість. Ми розуміємо також з контексту, що Моав є ворогом Саула, тому розрахунок десь такий, мабуть, і вірний. Давид шукає волю Божу, так, доки я не дізнаюсь, що Бог учинить зі мною. Поки я не дізнаюсь, що Бог зробить для мене. Яка його буде воля? Така повна залежність від Бога. В цей період він, пам'ятаєте, молиться і шукає Божого провидіння. Тепер він не діє самостійно. Раніше десь страх, емоції, якась своя тактика, своя стратегія. Зараз він це все в сторону відкладає і повністю, так, Бог повертається в центр його життя, він шукає його волі.
Найскладніше в житті християнина – це навчитись чекати, да? Пережити цей період, вміння чекати. Бог виховує в нас цьому терпінню, вміння чекати. Це найголовніша риса християнина. І нам важливо для того, щоб поставити Бога в центр життя, повернути його. Це знову ж таки оце речення – дізнатись, що Бог учинить зі мною. Яка Божа воля? Що Бог хоче, щоб я робив в цей час? Яке Боже провидіння? Бог обов'язково покерує обставинами через людей, через слово, через служителя. В Бога є шляхи, якими Він говорить до нас, промовляє. Отже, Він запровадив їх до Моавського царя, це четвертий вірш. І вони стали там мешкати протягом усього часу, доки Давид переховувався у своїх твердинях, схованках. Да? Моав, це вже так трошки далі, можливо, десь сто кілометрів. Твердині – це такі фортеці, російські крепості, да? В пустині, ці захищені місця, де Давид ем, турбується про свою родину, про своїх батьків. Ну, також про образ Христа, пам'ятаєте, Христос потурбувався про свою маму. Да? Тобто серед цих злиднів, серед цих непростих моментів життя, коли йому самому важко, Давид пам'ятає за свою родину, пам'ятає за своїх батьків, він турбується ніжно тут е, про своїх родичів, знаходить час, приділяє їм. Можливо, зараз також період, коли ви повинні зробити це для своєї родини. І для цього потрібний час. Зупинитись і приділити їм увагу, тому що далі буде щось інше. Вірш п'ятий. Але пророк Гад сказав Давидові, тобто йде втручання Бога, він шукає волі Божої, Бог дає відповідь. І далі треба зробити. Він налаштований на цю хвилю, заряджений, почути Бога, далі не рухається, або рухається в рамках, да, цих печер, що може робити. І ось цей пророк каже йому: досить тобі ховатись від людей. Досить. Крапка. Досить лежати, час підніматись, досить, досить не працювати, досить, досить, досить ховатись від людей у твердинях. Час підніматись, час вставати, час рухатись, час переїжджати, час починати працювати, час служити. Час, час, час. Прийшов час і в вашому житті. Іди в Юдин край. Отже, Давид послухався. Вирушив, прибув до лісу Херет.
Мабуть, наша велика проблема, що ми хочемо почути, але коли Бог щось нас просить зробити, але це не вкладається в наші плани, в наші очікування, в наші здібності, ми відмовляємося. Написано, Давид послухався того, що Бог йому сказав, що потрібно кудись переміститись. Там потрібно продовжити цю діяльність. Потрібно підкоритись цим змінам, прийняти їх. І написано, Давид послухався. Можливо, і нам сьогодні потрібно зробити те, до чого нас спонукає Бог, до чого спонукає нас пророк. Пророк, пророче слово – це Біблія, дух пророцтва – це праці Єлени Вайт, ви читаєте, ви усвідомлюєте сьогодні це. Бог кличе вас, ідіть, бійтесь. Важлива вістка прийшла до Давида. Можливо, Самуїл, а також молився і отримав вказівку від Бога через школу пророків. Він посилає свого пророка, учня, туди до Давида з цією важливою вісткою, що досить. Час печер, він закінчується, потрібно переходити вже в ліс. Головний урок, що Бог діє, Бог говорить, Бог керує і нашим життям, воля Божа, вона відкрита буде. Головне, щоб ми послухались. Ось в чому найбільша трудність, проблема нашого життя. Якщо подивитись на, на Гада, цього пророка, ось, досить така довга кар'єра з Давидом, він в писаннях ще буде з'являтися дуже багато разів, до кінця фактично життя, складає біографію Давида. Отож, був час, коли він набирався сил, прийшов час, коли потрібно діяти. Давид завжди на зв'язку з Богом. Ось оцей період допоміг йому знову прийти в цю гарну духовну таку форму, повернутися, знов налаштуватись на цю хвилю. Ось чому ми з вами збираємось кожного ранку. Ось коли ми приходимо в таємну свою кімнату, читаємо, молимось. Бог обов'язково дасть нам нагороду. Бог обов'язково пошле нам цей меседж, цю вісточку, це смс, це повідомлення. Що далі робити? Яка його наступна воля? Який наступний буде період нашого життя? Головне нам бути завжди на зв'язку. Да, от під час цих служінь я намагаюся телефон відключати, да, ставлю на такий режим, щоб ніхто не перервав, да, ніякі повідомлення. Але наступає час, коли вам потрібно включити. Ви поспілкувалися, тепер треба включити, почути, а що Бог скаже, яке повідомлення прийде до Бога. Нам потрібно бути налаштованими, очікувати цю вістку від Бога. Господь обов'язково промовить до вас, в яких би ви сьогодні обставинах життя не були. Бог промовив до Давида, він шукав волі Божої, і він послухався. Давайте ми про це сьогодні і помолимось. Давайте об'єднаємо зараз в молитві.
Отець наш Небесний, ми дякуємо Тобі за Слово Твоє. Воно досить актуальним сьогодні для нас. Ми зрозуміли те, що Ти хочеш сказати нам, що, Господи, нам потрібно більше молитись, використовувати цей час, заряджатись, духовно підніматись, служити іншим людям, щоб вони також приходили до нас, потурбуватись про родину. І найголовніше, Боже, це, звичайно, шукати волі Твоєї, дізнатись її, дочекатись, проявити терпіння. І, Господи, дай нам в серце послух, що би Ти нас не попросив. Ми, Господи, налаштовані сьогодні покоритись волі Твоїй. Промов до наших слухачів, до тих, хто сьогодні вранці з нами на служінні, до тих, хто буде продивлятись в запису. Промов, Боже, яви свою волю. Благослови наше молитовне служіння, нашу церкву, наші церкви, наші сім'ї, родини, нашу країну, Боже. Все віддаємо в Твої руки. Будь сьогодні з нами, допоможи прожити на славу Тобі. Допоможи переключити фокус від наших проблем на Тебе, Боже, яким Ти є величним для нас. Молитва наша в ім'я Ісуса Христа. Амінь.